Практика називається пульс м'язового напруження. Вона дуже проста і потрібна для того, щоб наче перезавантажити м'язи. Бо вони, коли через стрес напружені, рідко вдається їх просто взяти і своїм наміром розслабити. Для цього треба трошки їх завантажити, навантажити і дати їм невеличку роботу. Отже, ідея така. Ви напружуєте, приміром, спину, сильно-сильно допомагаєте всім тілом, можна трошки рухатись. Напружили, тримаєте напругу десь секунд 10. Вся спина напружена. Можна трошки додати там руху. Тобто не статика тільки, а ще й динаміка. 10 секунд, приміром, пройшло. Видихаєте, розслабляєтесь і теж трошки рухами допомагаєте розслабити спину. Ще раз. Напружили спину, потримали і розслабили, допомогли тілом розслабитись, можна трошки розтягнути для цього м'язи. Будь-який інший регіон. Великі грудні м'язи. Напружили, тримаєте цю напругу. Так, можна отак робити. Потримали до 10 секунд, розслабились. Можна трошки розтягнутися цими м'язами, відчути розслаблення. І так по всьому тілу. Навіть якщо ви змушені десь там лежати і трошки замерзли, те ж саме. Або стояти. Напружили ногу, приміром, потримали напругу, розслабили. Мікрорухи, але завдяки вашому свідомому напруженню і розслабленню м'язів буде рух рідин, кров буде краще рухатися, лімфа, і це вам дуже допоможе.